Далі в нашому проєкті після закладних йдуть вже плани з планами кабельних трас, розеток, освітлення, різноманітних електричних виводів під будь-яке інше обладнання, щоб нічого не забути. Після плану кабельних трас в нашому проєкті ми доходимо до ще однієї шафи. Це слабострумкова шафа, яка теж, як правило, знаходиться в щитовій, якщо вона є, краще, коли є електрощитова. Тут в нас розмальована структурна схема слабострумкової мережі, розмальовано розміщення обладнання в цій шафі. І далі на планах вже йдуть розміщення, в даному випадку відеоспостереження, система охоронної сигналізації, сніготаяння система обов'язково. Сніготаяння, до речі, дуже прикольна система, але з недоліків вона споживає там певну кількість електроенергії, тому краще її робити автоматичною для того, щоб заощаджувати свої кошти.